Вправа сім тринадцять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас доволі громісткий вираз зліва має дорівнювати b плюс сім. Щоб це довести, давайте тотожніми перетвореннями перетворювати ліву частину, скорочувати. Якщо ми одержимо b плюс сім, то можемо сказати, що ця тотожність доведена. Подивимося на дії в дужках. Їх потрібно виконати в першу чергу, у них найбільший пріоритет. Тут у нас є сума і різниця дробів, щоб з ними працювати. Розкладемо b у квадраті мінус сорок дев'ять, нагадую, сорок дев'ять це сім у квадраті, на множники. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тоді b буде, що ділиться на b плюс сім. Далі додати b у квадраті плюс сорок дев'ять. Отже, b у квадраті мінус сорок дев'ять або сім у квадраті ми запишемо як b мінус сім, що множиться на b плюс сім. Є? Ну і відняти ще b, що ділиться на b мінус сім. Ну і зараз потрібно поділити. Давайте ми пригадаємо, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я можу написати помножити. І чисельник і знаменник дробу міняємо місцями, то буде b у квадраті у чисельнику. Далі плюс чотирнадцять b я запишу як два, що множиться. Щоб використати формулу скороченого множення, чотирнадцять b це буде два помножити на b, це буде перший вираз, і помножити на сім, це другий. І плюс сорок дев'ять ми запишемо як сім у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо b мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте подивимося на суму та різницю дробів. Щоб з ними працювати, потрібно звести до спільного знаменника. Це буде добуток b мінус сім, що множиться на b плюс сім. Тоді додатковий множник до першого дробу буде b мінус сім, а до другого, до третього дробу буде b плюс сім. Так, до другого дробу нічого не потрібно записувати, бо там у знаменнику вже є добуток цих дробів. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Тоді в чисельнику одержимо b, що множиться на b мінус сім, додати b у квадраті і плюс сорок дев'ять. Так, і відняти b, що множиться на b плюс сім.
В знаменнику буде b мінус сім, що множиться на b плюс сім, що множиться. В чисельнику множника бачимо, що використаємо формулу квадрату суми, тобто це буде b плюс сім у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо b мінус сім. І це дорівнює. Так, розкриваємо дужки у чисельнику першого дробу b помножити на b, це буде b у квадраті. Далі b помножити на мінус сім, це буде мінус сім б. Далі плюс b у квадраті і плюс сорок дев'ять. Далі мінус b множимо на b плюс сім. Мінус b помножити на b, це буде мінус b у квадраті. Далі мінус b помножити на сім, це буде мінус сім б. В знаменнику записуємо b мінус сім, що множиться на b плюс сім, що множиться на b плюс сім у квадраті, що ділиться на b мінус сім. І це дорівнює. Що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. У нас є сума плюс b у квадраті і мінус b у квадраті, вона дорівнює нулю. Так, то тоді ми можемо записати чисельник як b у квадраті. Далі мінус сім б і мінус сім б це буде мінус чотирнадцять б. Далі іще є плюс сорок дев'ять. В знаменнику записуємо b мінус сім, що множиться на b плюс сім. І що множиться, другий дріб записуємо без змін, b плюс сім у квадраті, що ділиться на b мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення як b у квадраті мінус чотирнадцять запишемо два, що множиться на b, і помножиться на сім. Це і буде мінус чотирнадцять б. І плюс сорок дев'ять це буде сім у квадраті.
В знаменнику записуємо b мінус сім, що множиться на b плюс сім, що множиться на b плюс сім у квадраті, що ділиться на b мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику можна використати формулу скороченого множення, це буде квадрат різниці двох виразів або b мінус сім у квадраті. У знаменнику записуємо як b мінус сім, що множиться на b плюс сім, що множиться на b плюс сім у квадраті, що ділиться на b мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. B плюс сім у квадраті запишемо, b мінус сім у квадраті запишемо як b мінус сім, що множиться на b мінус сім, що множиться на b плюс сім у квадраті, це буде b плюс сім, що множиться на b плюс сім. В знаменнику записуємо b мінус сім, що множиться на b плюс сім, і що множиться на b мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що в нас скорочується. Скорочуємо і чисельник і знаменник на b мінус сім, на b мінус сім, на b плюс сім. У нас буде одиниця, то вийде b плюс сім перших або просто b плюс сім. Є? Ну що ж, ми одержали справа такий самий вираз, як у нас був справа. Тобто записуємо, що тотожність доведено. Тотожність доведено. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на виконання дій з дробами. На цьому вправу завершено.